Криворізькі ветерани-афганці щороку збираються біля цього меморіалу в парку Ювілейному. Минуло 35 років з часу виведення військ з Афганістану, та бойові операції на чужій землі досі у їхніх спогадах.
Я літав воєнно-транспортної авіації тут з нашого, з Довгинського аеропорту. А там був, ну, починає з 80-го челноками, а два рази 81 і 82 рік по півроку в Баграмі. Крайній польот у мене був 2 липня 87-го року. Це крайній польот. І потім мене списали вже з льотної роботи.
Друзья вспоминают, с кем служил, с кем рядом был. Как говорится, с кем кушал с одного котелка.
Кожного з криворіжців, кого повернула додому місія «Чорний тюльпан», згадали поіменно і вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання.
Борис Іванович. Калантай Сергій Миколайович.
Нині у Кривому Розі живуть майже 2,5 тисячі воїнів-інтернаціоналістів, людей, які з честю виконали свій військовий обов'язок на території інших держав, у місті поважають і підтримують. Лише в поточному році на їхні потреби з міського бюджету виділено майже 14 мільйонів гривень.
На цей рік, на 24-й рік ми не зменшили, а збільшили і допомогу нашим воїнам, сім'ям, дітям, всім, кому можливо і кому потрібно. Головне – це, щоб була скоріше наша перемога. Головне – це, щоб ви були здорові. Головне – це те, щоб нарешті прийшов мир на нашу землю. Іде війна. І тому ми не так багато нас сьогодні зібралося, але ми не могли не прийти сюди традиційно, не покласти квіти і не сказати вам слова великої вдячності і сказати те, що допомагали, допомагаємо і будемо допомагати нашим героям. Героям ті, котрі зараз на війні, героям тим, котрі прийшли з війни, котрі вже вийшли 35 років як з Афганістану.
53 криворіжця не повернулися з тієї війни живими. Долею їхніх родин опікується громадська організація сімей загиблих і померлих учасників бойових дій в Афганістані.
Наша організація, громадська організація, є Сильною організацією. Ми піклуємося про своїх сім'ї, вирішуємо всі, які питання у них виникають, провіряємо їхнє особисте життя, їх стан здоров'я. Всі, які потреби виникають у наших мамочок, особливо загиблих воїнів, наша організація піклується за ними.
Учасники меморіального заходу поклали квіти до пам'ятника загиблим воїнам-інтернаціоналістам.
Вічна пам'ять полеглим і шана живим.
Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.